Добрий день, малята! Сьогодні проведемо спостереження за морозними візерунками на склі. Ви, мабуть, їх бачили. І вам, мабуть, цікаво, звідки ж вони з'являються. Яких тільки чудес не побачиш взимку. Візерунки на вікнах, мабуть, одні з найбільш вражаючих. Завжди було цікаво, звідки вони з'являються і хто їх малює. Чудові картини, які з'являються, можуть нагадувати то пальмові ліси, то гірлянди квітів, то гілки ялин. Як же з'являються ці химерні морозні візерунки на вікнах? Основний учасник цього процесу – вода. Щоб на вікнах розцвіли крижані сади, необхідно, щоб повітря в приміщенні було вологим, а за вікном була мінусова температура. Від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші голочки, які розходяться в різні боки по склу. За холодну ніч їх утворюється багато-багато. Вони якби наростають одна на одну і в підсумку виходять різні візерунки і малюнки, в яких можна навіть побачити обриси знайомих предметів. Водяна пара, немов за помахом чарівної палички, з газоподібного стану переходить одразу в твердий, оминаючи рідкі фази та перетворюючись на маленькі кристалики льоду. Внаслідок чого виникають зимові квіти на вікнах. Ось так звичайнісінький лід перетворюється на чудові візерунки. Химерності їм додають і пилюка, що осіла на шибці, і різноманітні повітряні потоки, наприклад, вітер. Цікаво і те, що різна мінусова температура по-різному впливає на формування кристаликів. Якщо ж на дворі розгулюються холоди, кристалічний лід нагадує голочки з тупими кінцями. Ось чому кожен візерунок такий незвичний та унікальний. Візерунки бувають різні. Одні утворюються в нижній частині вікна, їх називають дендрити, інші у вигляді вузьких смужок інею, які будуть стеблом рослин.
Це трихіти. Цікаво, що з давніх давен за морозними візерунками люди визначали погоду. Якщо гілочки візерунки спрямовані вниз, погода буде сніжною і похмурою, якщо вгору – ясною і сонячною. Зимові візерунки на склі заворожують і вражають своєю красою. Дивлячись на них, хочеться дивуватися і вірити в дива. Дякую за увагу, мої малята! Сподіваюсь, вам було цікаво, як з'являються морозні візерунки на склі.